Доброго вам дня, шановні пані та панове. Знаходимося з вами в житловому комплексі West Towers, це місто Ужгород. І сьогодні вам презентую однокімнатну квартиру 41 квадратний метр. Даний варіант це є прикладом, тому що можна придбати на будь-якому з поверсів в секціях, які здаються, які будуються. Ось, і презентую вам 41 квадратний метр, однокімнатна квартира. І так, у нас тут є кухня-студія, майже 18 квадратних метрів і кімната 13 квадратних метрів. Зараз вам покажу кухню-студію. Ось так вона виглядає. Досить багато місця. Є у нас балкон. Балкон також досить вмісткий. Зараз вам покажу його. Ось такий ось балкон. Ось. Кухня-студія 17 квадратних метрів, там 17,6, мені здається. Далі кімната 13 квадратних метрів. Також з панорамними вікнами. Дані квартири є на різних поверхах. На першому поверсі у нас не панорамні вікна, на всіх поверхах з 2 по 9 панорамні вікна. Тобто в будь-якому разі, якщо ви шукаєте нерухомість, є в наявності однокімнатні квартири від 35 квадратних метрів до 41, до 45 і двохкімнатні від 57 до 64 квадратних метрів. Ось така квартира. Також є санвузол, передпокій 5 квадратних метрів, санвузол 4 квадратних метри. Бажаю вам Божого благословення, гарного дня і всього найкращого.